Команди, ви готові розпочинати? Перше питання. Як перекладається з англійської ідіома "A piece of cake"? Львів був першим.
Ця ідіома перекладається як "дуже легко".
Це правильна відповідь. Увага, наступне запитання. Хто автор цього вірша? О, панно Іно. Панно Іно, я навіть не встигаю дочитати.
Хто був перший?
Це не Пивоваров, одразу вам кажу, буде відповідати першим. Львів.
Автором цього вірша є Павло Тичина.
Так, це Павло Тичина. Я вас вітаю. Увага, наступне запитання. Як ми в житті називаємо те, що фахівці називають тепловими аеростатами?
Термоси. Термоси? Тепловий аеростат. Аеростат.
Вінницький технічний ліцей, ви натиснули на кнопку. Отже, я слухаю вашу відповідь.
Це повітряна куля.
І це правильно!